Учениця 4 класу Діана щоранку заходить до автобуса чи не найперша зі школярів. Зазвичай її проводжає мама. Каже, батьки вдячні за шкільний транспорт. Нарешті на навчання можна доїхати зручно та вчасно.
Пішки або маршруткою. Маршруткою це було неможливо, тому що всі маршрутки дуже повні і вони, бувало, не зупинялись на зупинках. А вже ж довіряємо. <laughs> Ні, не хвилюємося, дуже гарний водій і супроводжує, все добре.
Після об'єднання 81-ї та 86-ї шкіл постало питання про безпечне довезення дітей до школи. З минулого року став курсувати шкільний автобус. Його маршрут та 7 зупинок узгодили з Національною поліцією.
Всього 118 дітей забажали скористатися цією функцією. Заклад освіти працює в очній формі зі змішаним режимом навчання за певним графіком. У нас визначений час, і після закінчення уроків, так само як ми приїхали сьогодні вранці, з цієї самого місця шкільний автобус разом із супроводжуючими забирає дітей і розвозять по цих ж самих зупинках від початку до самого кінця.
Ну що, як ваш настрій? Ну все, рушаємо до школи, пам'ятаємо, що під час руху автобусу ми не встаємо, по автобусу не ходимо і залишаємось на своїх місцях до повної зупинки транспорту. Добре? Поїхали? Так. Добре.
Шкільний автобус – це не тільки зручно і швидко. Чіткий графік руху не лише спрощує дорогу до школи, а й створює додаткові можливості для учнів спілкуватися, знайомитися та разом розпочинати свій навчальний день.
Мені подобається їздити на шкільному автобусі. Раніше я ходила сама, мені було холодно зранку ходити сама. А зараз автобус забирає майже біля мого будинку. Там є обігрів, дуже тепло. Ще й з друзями можна порозмовляти.
Це дуже зручно. Я б не дуже хотіла йти пішки до школи. А так, коли є автобус, то мені подобається. Мені подобається автобус тим, що там ми можемо, ну, <laughs> спілкуватися, там, сміятися, можемо іноді поспівати. Ну, там весело.
Про зручність у підвозі дітей каже й директорка 86-ї гімназії.
Комфортно, вони з задоволенням. Навіть тато одного учня приїхав по нього на машині, він каже: ні, я з тобою не поїду додому, я хочу разом з усіма. Вони і по дорозі спілкуються.
Після об'єднання гімназій до 86-ї перейшло ще понад 200 учнів. Всього із 776 школярів гімназії безпосередньо в Запоріжжі нині перебувають 444. Навчання відбувається у змішаному форматі у просторому укритті площею 1625 квадратних метрів. Директорка каже, позитивну дружню атмосферу гімназії як для учнів, так і для педколективу, який також поповнився новими колегами з 81-ї гімназії, створити вдалося.
Щоб так сталося, була проведена кропітка робота. Це були збори, бесіди, співбесіди і це були тренінги. На занятті на тренінгах, які проходили майже ціле літо, Були присутні як вчителі однієї гімназії, так і інші. Вони мали можливість спілкуватися, потоваришуватися. Окремо проходили тренінги і для батьків тих учнів, які до нас прибули. Спокій, взаєморозуміння, тісна співпраця – головна запорука успіху. І наші вчителі в цьому році стали призерами міжнародного конкурсу «Сучасні заклади освіти». Вони отримали золото.
Директорка закладу тішиться з того, що чимало гімназистів є переможцями регіональних олімпіад, конкурсів, освітніх проєктів. Все це результат злагодженого освітнього процесу, ланками якого є і шкільний автобус, і комфортний безпечний простір в укритті, і досвідчені вчителі.
Читаємо інформацію уважно, так? І я зараз підійду, Андрюша.
Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.